Затриманий за крадіжку потрапив до Тячівського райвідділу поліції. І не просто до відділку, а до нового фронт-офісу, який презентували керівництву області та запрошеним гостям. Тут вперше на Закарпатті запровадили сучасну систему відеомоніторингу Custody Records, яка гарантує безпечне перебування затриманих осіб.
Все, що вона робить, все, що вона тут, це все фіксується. Я можу передивитися, куди вона заходила, що вона нажимала, що вона робила, як проводилось інтерв'ю. Тобто це все можна відмотати. Вона буде нести відповідальність, якщо вона не вчинить відповідних дій. Тобто вона зобов'язана повідомити контролюючий орган, наш контролюючий орган, це внутрішня безпека чи інспекцію по особовому складу, що є така проблема. І для чого це робиться? Для того, щоб відразу зняти відео з бодікамери, не через місяць, коли його вже не буде, бо воно затреться, бо то сервер вже перезнімається. Да? Тобто з реєстратора автомобіля, з камери, де зайшов він по території підрозділу поліції, і це все залучити до матеріалу службового розслідування і доказати або спростувати про те, що говорить затримана особа.
У новому офісі окремі спеціально облаштовані приміщення з постійним відеонаглядом. Тут фіксують усі дії поліцейських та затриманих осіб з моменту їх прибуття у відділ поліції, реєстрацію, спілкування, проведення слідчих дій і до самого моменту завершення їх перебування у відділку.
Фактичне прибуття до підрозділу поліції, то ми знаємо, який час він прибув. Далі проводиться інтерв'ю із затриманою особою, інспектором дотримання прав людини, тут дівчина. Це конфіденційне побачення затриманого із адвокатесою. Ну, він, в принципі, мав там сидіти, але вона йому довіряє. Кімната слідчих дій.
Нова система мінімізує можливість виникнення конфліктних ситуацій. Крім того, забезпечує дотримання прав громадян, які знаходяться під контролем поліції, а також убезпечує і самих правоохоронців від безпідставних звинувачень.
Ми зустрічаємося в судовій діяльності з питанням правомірності чи неправомірності дій правоохоронців. Тому, звичайно, те, що зроблено в відкритому просторі, те, що зберігає сліди, які можуть бути відновлені, тим більше тривалий час, от як ми бачимо тут запроваджена система сьогодні Національної поліції, що відеозаписи будуть зберігатися тривалий час, понад двадцять п'ять років, це е, значно полегшить нашу роботу.
Функціонування нової системи передбачає і дистанційний зовнішній контроль з боку уповноважених посадових осіб Центрального органу управління поліції. Наразі в Україні є вже сорок оснащених такою системою поліцейських підрозділів.
Окремо ми оглянули кім... зелену кімнату. Це кімната, де проводиться робота з неповнолітніми. Це дуже важливий момент для того, щоб ця кімната працювала ефективно, щоб були створені всі умови для того, щоб там дитина чи підліток міг вільно спілкуватися і щиро розказувати або допові... або свідчити, наприклад, про ті чи інші події. Так, тобто такий проект говорить про те, що відповідну роботу як поліції, так і в першу чергу і захисту поліції, а так і відповідну людяність в даному процесі, тому що дуже важко мати справу з злочинцями і залишатися людиною.
Хочу я подякувати, знаєте, місцевому, місцевому міському голові, який дійсно був тут запрошений, він побачив, що це дійсно потрібно. Ми Провели всі відповідні розрахунки щодо реалізації цього проекту. Нам це вдалося. Сьогодні ви всі стали свідками цього. Всі правоохоронці, які сьогодні були, судова влада, і адміністрація, всі побачили, що дійсно, в першу чергу, це проект, який захищає як підозрюваних осіб, так і самих поліцейських. Тому що не завжди поліцейський може бути захищений, може будь-яка особа стверджувати інші факти, і займає перевірка саме спростування цих фактів дуже великий час.
Дуже важлива безпека поліцейських, переконання їхньої місії, передбаченої законом, це безпека громадян, які захищають насправді права і свободи громадян. І дуже важливо, щоб все це працювало правильно. Це великий крок, крок поліцейських до європейської системи відносин, європейської системи координат.
Ще три подібні фронт-офіси на Закарпатті вже планують відкрити протягом наступних кілька місяців. Локації наразі не розголошують.